Ти сидиш в Instagram, TikTok чи YouTube кожного дня, але ти колись задумався, яка з цих соцмереж реально приносить найбільше грошей? Не просто лайки, а справжній дохід. У цьому відео я покажу, де можна заробити найбільше у дві тисячі двадцять п'ятому році. І неважливо, в тебе один підписник чи сто тисяч. Отже, соцмереж багато, але лідери не змінилися. Це YouTube, TikTok, Instagram, Telegram і навіть X, колишній Twitter. Кожна з них має свої способи монетизації, але головне питання, де ти отримуєш найбільше грошей за найменший час. Дивимось далі. Почнемо з YouTube. Це справжній монстр у світі монетизації. Тут платять за перегляди, спонсорство, партнерки і продажі курсів. Це Пе Ем, тобто дохід за тисячу переглядів, може бути від одного до двадцяти доларів. А головне, відео можуть приносити дохід місяцями або навіть роками. Це справжній пасивний дохід. А тепер TikTok. Так, він вибухає швидкістю. Відео може зібрати мільйон за ніч, але от дохід не такий аж і яскравий. Це Пе Ем від двох центів до одного долара. Основні гроші з партнерок, з продажу товарів і прямих ефірів. Instagram. Тут правлять сторіси і реклама. Сторіс з активною аудиторією можуть коштувати від десяти до п'ятдесяти доларів за одну. Є Reels, партнерки, бренди. Але щоб заробляти, треба бути постійно на зв'язку з аудиторією. Тож, Telegram. Недооцінений гігант, один з нішевих каналів із десяти тисячма підписників може приносити від кількох сотень до кількох тисяч доларів на місяць. А все завдяки рекламі, продажу товарів або власного контенту. Тут менше конкуренції та більше свободи. X, або як ми привикли, Twitter, після Ілона Маска вже змінилося багато чого. Платформа платить авторам напряму, дозволяє підписки, дає дохід із реклами. Тут не потрібно відео, лише текст, але потрібен стиль і харизма. Давай порівняємо. YouTube стабільно найприбутковіший, TikTok швидкий старт, але низький дохід, Instagram топ для особистого бренду, Telegram класний для нішевих тем і продажів, та X несподіваний, але перспективний варіант для текстовиків. Хочеш заробляти найбільше – розвивай YouTube або Telegram. Хочеш швидко стартувати – TikTok. Але ідеально об'єднати кілька платформ та знімати відео на YouTube. Робиш короткий TikTok, ведеш Telegram-канал із корисними файлами, і все це працює на тебе.
А тепер напиши в коментарях, на якій платформі ти вже є, яку хочеш спробувати найближчим часом. До зустрічі і нехай кожен твій пост приносить прибуток.